Літні канікули – це коли останній запис на шкільній дошці чекає на учня. Книжки мріють, доки їх розгорне допитлива малеча, а класна кімната, як і вчителі, сумують за дитячим сміхом і шумом. І коли навчальний рік закінчується, одразу розпочинається підготовка до наступного. Як організований цей процес у Прилуках, дізнавалися на прикладі ліцею номер 2. У більшості кабінетів, якщо не кипить робота, то вже триває підготовчий етап. Оновлюють стіни, підлогу. Готуються, аби 1 вересня учнів зустріли привітні та красиві класні кімнати.
На початку червня у нас завжди проходять ремонтні роботи у ліцеї. Класи, кімнати, класні кімнати робляться ремонти, їдальні, коридори, все це ми робимо ремонти. Оновлюємо інтер'єри, дизайни, якщо є така можливість. Можливо, десь ми можемо, якщо є можливість, замовити якісь нові там чи меблі, чи просто якісь обладнання.
Як розповідає директорка Прилуцького ліцею номер 2 Тетяна Сизенцова, цьогоріч проводять плановий косметичний ремонт.
Освітнє середовище у нас на достатньому рівні, тому що класні кімнати, і коридори, і їдальня, і всі кімнати, які є у нас у нашому ліцеї, всі вони обладнані. Достатньо і мультимедійне обладнання теж. Ну і взагалі ми працюємо над покращенням матеріальної бази ліцею, тому що це наше майбутнє.
З особливою дбайливістю до навчального року 2024-2025 готується вчителька початкових класів Олена Чміль. Перший дзвоник для її учнів продзвенить дійсно вперше. Саме Олена Вікторівна стане класною мамою для несміливих першачків.
На даний час ми в процесі комплектації класу. Деяких учнів ми вже зарахували, а деякі до нас приходять впродовж літнього періоду. От. І вчитель, перший вчитель, який набирає цей клас, дуже професійна і дуже творча людина. Всі класи, які вона випускала, вони дуже виховані учні, дуже творчі, дуже такі активні, от, і мають таку життєву активну позицію. Взагалі, цей вчитель придає дуже велику увагу своєму професійному розвитку. От, і дуже гарно спілкується з учнями своїми, з дітьми. Вона їх багато чому навчає. Взагалі вона творча людина і дуже багато таких в творчих конкурсах вона приймає участь зі своїми дітками. І дітки самі дуже зацікавлені в цьому.
Перше знайомство хвилюють не тільки для батьків учнів, а так само і для вчителя. Коли дитина приходить до тебе в перший клас, ти дитину береш за руку, це як чистий аркуш паперу. Протягом навчального року, 4 навчальних років, ти наповнюєш цей зошит Знаннями, вихованням і хвилююче прощатися з ними, але все ж таки я відпускаю цих дітей у подальший світ навчання.
Щоб навчання дітей було успішним, Олена Чміль використовує оригінальні педагогічні прийоми. Вчителька доволі творча, такими вміннями ділиться і зі своїми учнями.
Тому що творчість розвиває дрібну моторику, а дрібна моторика впливає на навчання.
Початкова школа закладає фундамент навчання у базовій школі. І коли діти проходять оцю школу і навчаються у професійного вчителя, то виходять вони вже у базову школу достатньо навчені і достатньо вже розвинені всебічно по творчим і навчальним навикам. І потім далі є можливість, і вони вже хочуть іти у вищу школу і вищі навчальні заклади. Тому наша така першочергове наше завдання виховати всебічного громадянина, який буде не тільки навчений, але і вихований.
Аби діти отримували якісні знання, а шкільне подвір'я і класи були охайними, щоденно значних зусиль докладає досвідчений колектив навчального закладу. Це 40 педагогічних і непедагогічних працівників.
У нашому закладі панує доброзичлива атмосфера. Вона, як добра традиція, передається з покоління в покоління. Про це добре знають і цінують наші учні і батьки. У нашому закладі навчаються діти внутрішньо переміщених осіб, які швидко адаптуються до наших умов, і батьки задоволені нашою школою. І про це говорять у своїх відгуках, говорять, що саме таку школу вони й шукали. У нашому закладі працюють, навчаються діти із-за кордону. Ми не відрахували цих дітей, а навчали дистанційно, і це дуже добре.
У ліцею номер 2 говорять, мають підхід і до дітей з особливими освітніми потребами.
У закладі, мабуть, найбільше порівняно з іншими закладами міста навчається дітей з особливими освітніми потребами, які почуваються комфортно в нашому ліцеї. І батьки так само задоволені нашою роботою.
Ліцей номер 2 надає освітні послуги 280 учням. Як говорять у навчальному закладі, наповненість класів достатня. Та тут завжди раді новим діткам. Кожного приймуть у свою родину.
Коли ми приходимо на початку вересня і набираємо, приходять до нас дітки нові, то це завжди хвилююче. Чому? Тому що школа живе, школа поповнюється, школа працює. Це саме основне для нас і для наших діток, що ми можемо їм дати навчання, ми можемо дати їм радість, спілкування із своїми однолітками. І взагалі, коли ми бачимо, що до нас ідуть діти, то це дуже радісно. Дуже радісно і дає нам надію на майбутнє.